Чергова моя відеорозповідь буде присвячена терміну націонал-фашизм, який поєднує у собі, по суті, два суперечливих поняття, одне з яких говорить про об'єднання та імперіалізм, інше про зверхність раси, нації. Коли ми звернемося до штучного інтелекту, він видасть нам дві держави, які намагалися будувати свою ідеологію на цих двох поняттях. Це будуть Італія Беніто Муссоліні та Німеччина Адольф Гітлер. Проте чомусь штучний інтелект не знає Росії. Фашизм та нацизм були засуджені на Нюрнберзькому та Токійському процесах, а більшовизм, а російський націонал-фашизм, а путінізм. Я вбачаю в цьому небезпеку, небезпеку для людства. І люди мають знати. Усе почалося з такої собі, на перший погляд, банальної події. 12 листопада 1472 року Іван III вдруге одружується з дочкою морейського деспота Фоми Палеолога Зоєю. В Росії вона отримала ім'я Софія. Після одруження Іван III зробив візантійський герб гербом Великого князівства Московського, чим задекларував свої претензії на спадщину Константинополя. Разом з тим визріває концепція Москви Третій Рим в середині 15 століття, а в 16-му закріплюється зацарювання Івана IV Грозного. Московські книжники того часу під керівництвом митрополита Макарія пов'язували особу царя не тільки з Візантією, але й із Римом. Походження московської династії від Августа Цісаря. Теорія Третього Риму була повторена в акті утворення Московського патріархату. Ось так зародилась ідеологія Великоросії. Події кінця 16-го, початку 17 століття відтягнули на деякий час ідею Третього Риму. Тодішня Московія не здатна була не те щоб до завоювання, але й до протистояння проти Польщі, Кримського ханства. І тільки війна у Речі Посполитій, національно-визвольна революція українського народу створила сприятливі умови для реставрації великомосковської ідеології. Народження імперії у XVIII столітті після падіння Польщі, Кримського ханства та Гетьманщини дало шанс, і Катерина II береться створювати, відбілювати свою власну державу. Виводить коріння з Київської Русі, засновує концепцію триєдиної народності, формує історію Російської держави і поступово починає крокувати країнами Європи. Не випадково тодішню Російську імперію назвали жандармом Європи. У 19 столітті ідея Третього Риму трансформувалася в ідею славянофільства, яка виникає у 40-х роках 19 століття. Славянофіли відстоювали відтворення російського панслав'янізму, возвеличуючи Московію до Петровської доби.
Слов'янофіли Іван Аксаков, Олексій Хом'яков були прихильниками державного і національного центризму, вважали, що Росія має стати на чолі усіх слов'янських народів. Серед української культурної еліти також були ідеї панслав'янізму, пригадайте, Кирило-Мефодіївське товариство, проте російські слов'янофіли відкидали ідею самобутності українського народу. Тому нічого дивного немає у сучасній державній доктрині Російської Федерації, адже погляньте, ви не знайдете ні карти Росії, немає Конституції Росії, немає кордонів Росії. Ця держава може існувати або у вигляді імперії, або у вигляді панслав'янської федерації. У роки Совєтської імперії панівне становище суспільно-політичних поглядів займала концепція пролетарського інтернаціоналізму, підживлена вченнями про триєдину народність. Теоретичне обґрунтування пролетарського інтернаціоналізму знайшло своє відображення у вченні марксизму та ленінізму, стрижневими принципами якого стали переважання класових інтересів над національними. Іншими словами, какая разница? Націоналізм розглядався як буржуазний, ворожий. Пролетарський інтернаціоналізм – міжнаціональна, міжнародна єдність за перемогу світової революції і побудову соціалізму, яка веде до братства народів і появи нової спільноти – радянський народ. На перший погляд утопічна ідея, але хто міг подумати, що вона може бути реалізована і втілена в життя? І єдиним методом втілення був геноцид, депортації, голодомори, війна, окупації, терор, репресії та інше. Як не дивно, все ж вона має послідовників навіть і сьогодні. У другій половині 80-х років ХХ століття комуністична ідеологія зазнає краху. З розвалом Радянського Союзу зникають ідеологічні війни з інакомислячими. Популярності набувають ідеї загальнолюдських цінностей. Проте такий стан речей існував недовго, і вже наприкінці 90-х років знову з'являються великороси. Бажання відновити Радянський Союз, радянську спільноту братських народів. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте статтю Путіна 2021 року. Справа у тому, що це не просто стаття президента Ерефії. Особи такого рівня так просто не пишуть статті. Це офіційна думка, офіційна ідеологія. І мені не зрозуміло, чому після цього хтось готувався до шашликів на травневі свята. Стаття повторила радянську мантру про триєдиний народ, починаючи з історії Київської Русі. У ній згадуються збирачі руських земель та ідея Третього Риму. Досить у відвертій формі і пропагандистській манері перекручуються історичні факти про національно-визвольну революцію українського народу XVII століття. А Переяславська угода 1654 року називається як результат віковічного прагнення братніх народів до об'єднання.
Тут ми зустрічаємо і байку про Малоросію, про споконвічні руські землі, Кримського ханства. Не обійшов він увагою радянські часи, використовуючи комуністичні штампи націоналізму, петлюрівщини, бендерівців та інше, називаючи більшовицький режим народним. Ви чуєте? Він називав більшовицький режим народним. Не оминув і Другої світової війни, відмічаючи месіанську роль Росії та переменшуючи роль інших держав по коаліції. По традиції, події Революції Гідності цей псевдоісторик називає реваншем нацизму в Україні. І ось вам фінал. Сучасна російська політична еліта голосом Путіна поставила на карту власний народ, державність, власну фейкову історію. І хтось після цього вважає, що Росія піде на переговори, що Росія піде на припинення війни. Останні 30 років виросло ціле покоління зомбованого населення, яке вчило історію за путінськими підручниками. Ось чому я вважаю сучасну Росію світовою загрозою. Я не можу передбачити майбутнє, проте скажу з певністю, поки зло не буде покаране, поки не буде засуджена ідеологія, поки росіяни не визнають вини, поки росіяни не понесуть відповідальність, це буде повторюватись, повторюватись і повторюватись, як було кілька століть перед цим.